Hello, hello, усім ELEWEMM.
Ba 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 boom ba ba boom ba ba boom ba boom ba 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 bam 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 boom ba boom ba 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 boom ba ba boom ba ba boom ba boom ba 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 bam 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 boom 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 ba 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 boom ba ba boom ba boom boom ba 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 bam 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 bo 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 boom.
Так, ну, коли я впораюсь з тим, щоб просунути таки нитку в вушко голки, розповім, що це я роблю. Тож можете перемотати. Вдалося. Що ж це я роблю? Та в пальці в мене вклеї, тому і блищать. Так, готово. Це відео, воно про типу, як робити органайзери по принципу шкарпеток на Різдво. Знаєте, там, де вішають, туди цукерки запихує Дід Мороз, чи хто там приходить. От, типу, така петелька. Голка, нитка. Зараз всі дивляться, і хто вже на моєму каналі давно знає, що оце чувак якусь фігню, хрінь знов затіяв. От я їх шив, змотав, якийсь непотріб буде впарювати. Може і так. Але коли ти в майстерні, в гаражі, то там легше з цим. Там не треба щось вигадувати. А якщо в тебе твоя мейкерня вдома, то ліпше щось вигадати. Тобто отак. Протикнули, намотали, знов проштрикнули, вже є. Що далі? А далі ми тут робимо ось, ну, застигається, застьобується ось так. Голка, нитка, обережно не вколіться. І якщо вам ще немає 30, то попросіть батьків, щоб вони вам це пришили. Прошиваємо, он я протягнув. І зараз просто ось так вхоплюся, ось тут з краю, і просто прошью ту штуку. Шити це не мій козир, але що робити? Треба шити. Ось так. Начебто, ну, що тут такого? Та нічого такого. Але з точки зору розкласти інструменти по якихось групах і просто запам'ятати за кольором, де воно що, а тим паче, ну, не завжди то й потрібно купувати саме такі пенали. Можна забрати в якихось школярів, або не забирати, або самому щось таке допетрити, зробити. Але прикол от у чому? Саме в організації інструментарію таким чином. От в мене вже є Прошита та штука. От. І зараз покажу, на що воно.
Повний хендмейд, все по феншую.
Типу такий вклав туди всі свої інструменти. Це в мене мікроскоп. Такий малесенький. Ось. Обережно, багато не запхаєш, але все ж таки все, що запхаєш, вклав. І є така петля. Беремо це все. Літимо сюди. І на гачок. І все. І тепер я знаю, що в кожному такому тому в мене щось є, щось корисне, щось з інструментів. Тож усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Ba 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 boom ba ba boom ba ba boom ba boom ba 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 bam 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 boom ba boom ba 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 boom ba ba boom ba ba boom ba boom ba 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 bam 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 boom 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 ba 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 boom ba ba boom ba bum boom ba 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 bam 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 bo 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 boom.